Фронтові пісні вони підспівують не лише голосом, а й серцем, адже вони назавжди стали частиною їхнього життя. Більшості цих ветеранів далеко за 80. Тут лікарі, медсестри, санітари та лаборанти. Усі колишні працівники міської лікарні.
Кожен рік забирає їх із наших рядів, ну, але ми дуже їм всім вдячні за те, що ми маємо можливість працювати, жити.
Посивілі голови та старечі обличчя. Сьогодні на зустріч їх зібрало 16. Тут не роблять поділу на ветеранів радянської армії та вояків УПА. Усі святкують разом. Колишній анестезіолог Володимир Повстанський у 41-му був безпосереднім учасником створення повстанських загонів. Молодому студенту Львівського медінституту доручили займатися мобілізацією.
По путі на Гурби, де був останній наш бій, розумієте. По дорозі мене заарештували, бо я попав у руки. А там неволя. А там відбув 10 років відбув, а там вийшов на волю. І почалося життя.
За одним столом з паном Володимиром перемогу святкує і медсестра Євдокія Петрусьова. Під час війни вона, 20-літня білоруська дівчина, стала партизанкою.
Ходили по заданию ночью на пути минировать. И я в этой подрывной группе была. Так были у нас отряд был, стоял в лесу, а подрывная группа была у немца. У немцев. То мы каждую ночь ходили на пути минировать.
Пані Євдокія, як і пан Володимир, переконані, нині не час ворогувати, однак і забувати про ту війну теж не слід. Вони разом співають, згадують минуле та їдять кашу з одного казана. Польовий куліш від самого шеф-кухаря.
Пшоняна каша з морквою, з цибулькою, з шкварочками, і масло трошки додано. Ну, може, коли була війна, то таку, <laughs> звісно, не готували, але ну, ветеранам подобається.
Окрім каші та застілля, ветерани отримали і подарунки від колективу лікарні та грошову допомогу від обласної влади. Ірина Веселовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».